Привіт. Чи є люди, які тобі намагаються шкодити? Якщо є, то хто вони? Цікаве питання, яке зараз турбує всіх-всіх-всіх, кого тільки можна. Програється не у кожного, розклад загальний, почує той, кому потрібно це почути. Чи є люди в твоєму житті, які тобі шкодять? Якщо є, то хто? Чи є люди в житті, які тобі шкодять? Якщо є, то хто? Ага, ви взагалі людина, яка зараз відсторонилася від спільноти і, знаєте, як відчуваєте усамітненість, ніби у вас образа як на весь світ, тобто ви розочаровані в людях, ну, в общем, да? Так, зараз у вашому житті спадають маски з людей. Своя маска спала, з людей маски спали. Тобто ви починаєте бачити істинних людей навколо вас, їхні, типа, обличчя насправді, які вони є. Хто вам може шкодити зараз? Хто вам може шкодити зараз? Ну, ага, так, тут, скоріш за все, пов'язане з любовними або трикутниками, або все одно це відносини. Тобто хтось із ваших відносин, можливо, минулих відносин, вам намагається хтось шкодити, того що карта закоханих, карта Верховної Жриці, це може бути як таємні якісь стосунки, так і реально любовні трикутники. Тому звідти хтось може вам псувати. Що псувати? Щоб у вас не було благополуччя, ні фінансового, ні сімейного. Це жінка дуже така серйозна, я б сказала, яка вміє контролювати свої емоції і використовувати їх в потрібне русло. Тому будьте уважними. Якщо ви підозрюєте реально, що у вас є якісь або впливи на вас, або безконечні мозгові штурми з цього приводу, що вам хтось щось підробляє або ще щось, то тут варто замислитись.